Житті ми постійно бачимо явище випаровування, утворення хмар, калюжа, яка з часом зникає, коли мокрий одяг стає сухим, коли приймаємо гарячий душ, при закипанні чайника. Що ж це за явище? Вода при випаровуванні нікуди не зникає, а переходить з рідкого стану в газоподібний.
У пробірку з безбарвним калій-роданідом додаємо жовтий розчин ферум-трихлориду. При змішуванні розчин набуває темно-вишневого забарвлення. У трьох пробірках містяться вода, розчини кислоти та лугу. До всіх пробірок додаємо розчин індикатору. Сам по собі індикатор має жовто-гарячий колір. У першій пробірці він змінює своє забарвлення на синє. У другій – на червоне. У третій – на жовте.